І всім hello, друзі! З вами я Volt. Сьогодні, як ви бачите, я трошки, друзі, тут повиживав. Ось я добув дуже багато заліза. Там була, оказується, ще більше шахта, там була дира. Тут, коротше, як ви бачите, багато мобів. І зараз ніч. Це для мене дуже погано. Блін, зараз не можна відпочивати. Поблизу блукають монстри. Дякую, монстри. Все. Хух. Тепер можна вас і повбивати. Не знаю, типу. До речі, я можу скрафтити зараз лук. Поки що я не буду цього. Як ви бачите, я добув дуже багато дир лави, там була лава в тій дири. Ось. Навіть ще один ізумруд там в шахті був. Ні, ізумруд, стоп. Точно. Я забув вам сказати. У минулій серії я забув про цю карту скарбів. Я, коротше, пішов пошукати, і ця карта скарбів, ну, скарб був біля того ж самого корабля. Думаю, друзі, треба зараз вибиратися. Мені тут уже нічого робити. У мене не вистачає місця. Це дуже погано. Так. І оцю кірку зараз викину. Кроватку заберемо. Let's go. Так. Це виживання, друзі, я хочу знайти, де я буду будувати. Коротше, друзі, я вибрався. Ось тут ось корабель. Зараз покажу, де я знайшов сундук. Десь тут неподалік я його знайшов. Коротше, десь неподалік. Тут я знайшов, на карті було показано. Он, отут. Ну там, коротше, був сундучок.
Окей. Погнали, коротше, друзі, знаєте що? Погнали ж зараз. У мене є лодка. Так, зомбачок там іде. Ну, зараз його вб'ємо. Ну ладно, не вб'ємо. А, ну ладно. Куди валиш, братику? Так, добудемо трошки дерева. Ну все, я думаю, цього достатньо. Зараз ще ляжемо спати. До речі, я можу приукрасити броню. Це дуже прикольно. Це дуже прикольна тема. Дивіться. Так. Так, робимо так. Раз, два. Все. Ось лодочка. Зараз ось ложимося спати. І зараз я хочу знайти місце попливти. Блін. Мені земля не потрібна. Вона мені нафіг не нужна. Не, оце шерсть не нужна мені теж нафіг. Все, let's go. Я хочу знайти вже місце, тому що я хочу скрафтити сундук. Ну і ви зрозуміли. Так. Стоп, а що я делаю? Так, дивіться. Беремо лодку, ставимо і сідаємо. Зараз ще щит. У мене, до речі, щит майже зламався вже. Коротше, попливемо кудись он туди. Кудись туди попливемо. Коротше, я, друзі, вмімкнуся, коли кудись припливу. Так, друзі, я знайшов острів, і я вирішив, друзі, що я буду жити іменно тут. Тому зараз зачекайте одну хвилину. Так, друзі, коротше, тут прийшов торговець. Ну, путник, коротше, оцей. І дивіться, що він продає. Зараз.
Ну, хвилинку. Він, коротше, продає це краситель. Давайте купимо краситель. У мене, коротше, є задумка, я хочу, друзі, зробити тут десь флаг України. А, ось. Зараз б'ємо цього скелета. Слишком уж ты наглый, а? А шо, не попадешь? Сейчас ще щит надінем. Правда, він у мене майже зламався. Ну, ладно. Найду залізо і зроблю новий. Не. Все, мазила, мазила. Получай. У мене, до речі, друзі, ще тут була картошка. Я зараз її посаджу. Тільки мені для цього треба матеріал. Треба мотига. Дивіться, що ми зараз робимо. Я роблю сундук, ставлю і складаємо сюди речі. Так, піч. Ну, коротше, десь тут я побудую наш будинок. Так. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Оп, оп. Ні, дерево я оставлю. Ну, добре, лаву я оставлю все-таки, ладно. У мене 4 карточки. Найду у собаку. Значить, буде хорошо. Так. А що я хотів? А я хотів цей. Я хотів мотигу. Зробимо так. Ось камінь. Зараз зробимо кам'яну мотигу, щоб одразу не зламалась. Так. О, мілашка така. Блін, у мене нема бамбуку. Це, конечно, плохо. Ну ладно, так. О, все. У мене буде рости картошка. Коротше, друзі, як ви бачите, тут багато мобів. Давайте вже закінчувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.